Уяви ситуацію. Ти вклав тисячі доларів у свій YouTube для бізнесу, почали рости перегляди, назбирав свою аудиторію, навіть отримав свої перші заявки, а завтра прокидаєшся, і твій YouTube канал більше незаконний і приносить не клієнтів, а штрафи та репутаційні скандали. І це не фантастика, це реальність для тих, хто досі веде бізнес-канали російською мовою в Україні. Зараз розберемо, чому російська мова вбиває твої продажі і чому перехід на українську – це твоя золота жила, яку ще багато хто ігнорує. На жаль, додивись відео, критично важливо. Давай чесно, закон України про забезпечення функціонування української мови як державної деякими статтями вже вимагає бізнес мати основну версію сайту та соцмереж українською. YouTube – це соцмережа. Твої описи, заголовки і, по суті, контент про товари чи послуги мають бути державною мовою. Штрафи за сайти вже летять. І як думаєш, хто наступний? Напиши в коментарях. Гарантую, що YouTube. Зачитаю всього дві статті цього закону та поясню свої думки. Стаття 27. Державна мова у сфері інтерфейсів користувача. Це найголовніший пункт для YouTube каналу бізнесу. Інтернет-представництва, в тому числі веб-сайти, веб-сторінки в соціальних мережах, органів державної влади, засобів масової інформації, зареєстрованих в Україні, а також суб'єктів господарювання, що реалізують товари і послуги в Україні та зареєстровані в Україні, виконуються поряд з версією інтернет-представництва, виконаною державною мовою, можуть існувати версії іншими мовами. Версія інтернет-представництва державною мовою повинна мати не менше за обсягом та змістом інформації, ніж іншомовні версії, та завантажуватись за замовчуванням для користувачів в Україні. То як це стосується YouTube? YouTube канал – це ніби веб-сторінка соцмереж. Опис каналу, назви відео, опис під відео, шапка профілю – все, що є текстом, обов'язково має бути українською. Якщо ти назвеш відео російською без українського відповідника, для бізнесу це вже формально є порушення статті 27 цього закону. Стаття 30. Державна мова у сфері обслуговування споживачів. Мовою обслуговування споживачів в Україні є державна мова. Підприємства, установи та організації всіх форм власності, фізичні особи-підприємці, в тому числі, здійснюють обслуговування та надають інформацію про товари, послуги, в тому числі через інтернет-магазини та інтернет-каталоги, державною мовою. Тобто, якщо твоє відео – це огляд товару, презентація послуги або пряма реклама, а на бізнес-каналі це по факту так і є, то це трактується як надання інформації про товари та послуги. Відповідно, ця інформація має бути надана українською. Ми бачимо, що влада не забороняє фізично завантажувати відео російською. Але найцікавіше попереду. Вона створює умови, за яких бізнес, ФОП та ТОВ, що веде комунікацію російською, порушує цей закон.
Він вимагає, щоб інтерфейс, там тексти, пости і інформація про послуги були українською. Якщо ти бізнес і ведеш канал російською без дубляжу чи українських субтитрів, описів, ти реально під ударом. Держава вже штрафує за сайти, і лише питання часу та ресурсу перевіряючих органів, коли дійде черга соцмереж – Інстаграм, Фейсбук, Тредс, Ютуб тощо. Зараз ти, можливо, думаєш, так люди ж, що розуміють російську не тільки на Московії, а Казахстан, Молдова, Білорусь та багато інших країн. Так, але запитай себе, тобі потрібні перегляди чи гроші? Став лайк, якщо все ж таки гроші. Навіть якщо вони тебе знайдуть, то не принесуть жодної копійки. Виходить, ти витрачаєш ресурс на створення контенту, які фізично не можуть стати клієнтами. Ти працюєш в холосту, і це ще не найголовніше. Вести канал російською прямо зараз українському бізнесу – це як будувати будинок на чужій землі. Рано чи пізно прийде власник, а в нашому випадку це регулятор або розлючене суспільство, і попросить на вихід. Чи справді ти хочеш ризикувати всім заради більших охоплень? Подивись на сайт президента. Регулярно там з'являються петиції з вимогою повної заборони російської мови на сайтах та в сфері обслуговування. Наприклад, петиція про повну дерусифікацію інфопростору. Так, сьогодні це просто ініціатива. Але згадай, колись і вимога сайту українською за замовчуванням просто збирала підписи. А тепер це стаття 27 закону, ну і відповідні штрафи. Тенденція очевидна – поступова українізація. Спочатку сказали, зробіть українську версію, потім зробіть її головною. А завтра зобов'яжуть видалити російську зовсім. І ті, хто тримається за російську версію сайту чи каналу, будуть змушені переробляти все в авральному режимі. То чи не краще робити все одразу, правильно, спокійно і якісно? Мабуть, це як сплати податки та спи спокійно, тільки роби українською, будь щасливий, спокійний та багатий. Перехід на українську – це не примус, це найвигідніша бізнес-стратегія цього року. Ну, на мій погляд. І ось 5 аргументів на цю користь. Перше. Рано чи пізно, але російську мову в бізнесі заборонять. Впевнений в цьому. Тому, якщо плануєш YouTube канал або вже ведеш російською, то переходь на бік добра прямо зараз. Українська мова автоматично відсіює сміттєвий трафік і фокусує твій бізнес на тих, хто реально може придбати тут в Україні твій товар чи послугу. І це тільки початок. Другий. Ефект блакитного океану. В ру-сегменті конкуренція шалена. Там тисячі каналів про YouTube, нерухомість, медицину, різні огляди фільмів, будь-що. А тепер подивись на український сегмент.
Тут або порожньо, або один-два нормальних конкурента, а інші низької якості. Стати номер один українською зараз в 10 разів швидше і дешевше, ніж намагатися пробитися серед мільйонів російськомовних відео. Займи цю нішу, поки це не зробили твої конкуренти. На нашому українському ютубі багато чого не вистачає з контенту, то заповни цей простір своїм, будь корисним для наших та зароби грошей. Третій аргумент – SEO та алгоритми YouTube. Раніше алгоритм пилисосив усе підряд. А зараз інженери YouTube у своїй технічній документації прямо кажуть: нейромережа враховує наступні ключові фактори: геолокацію, де людина знаходиться, interface language, яка мова вибрана в налаштуваннях, та історію перегляду, що ти дивився раніше. Якщо твій глядач в Україні і перейшов на споживання українського контенту, а статистика показує, що це відбувається масово, то алгоритм просто перестане бачити твій російськомовний канал як релевантний для такого глядача. Наприклад, якщо твій потенційний клієнт знаходиться у Кривому Розі і останні півроку дивиться контент українською, ну або хоча б збільшив споживання, то малоймовірно, що YouTube порекомендує йому твій російськомовний контент в першу чергу. Він віддасть пріоритет твоєму конкуренту, який зняв українською. Бо для алгоритму Україна дорівнює українська мова. Коли ти знімаєш російською, ти буквально збиваєш штучний інтелект з пантелику. Він починає показувати твоє відео всім підряд: казахам, білорусам, глядачам з Росії через VPN. Українці твої відео швидше за все ігнорують, бо російська тригерить або просто не цікава. Тому падає клікабельність. А іноземці дивляться, але нічого не купують. YouTube бачить погану статистику і ховає твої відео на дно. Четвертий аргумент – доступ до грошей та грантів. Зараз для українського бізнесу відкрито безліч грантових програм від держави та європейських фондів. Одна з перших умов отримання грошей – прозора діяльність та відповідність національним інтересам. Якщо комісія побачить, що твоє медіа обличчя, твій YouTube канал ведеться мовою агресора, твої шанси на грант чи серйозні інвестиції стрімко падають до нуля. Гроші люблять тишу, але ще більше вони полюбляють безпеку і зрозумілість. І це ще не все. П'ятий аргумент – довіра та якість аудиторії. Тобі треба мільйон школярів з якогось Омська чи 10 тисяч платоспроможних підприємців зі Львова, Одеси та Києва. Українська мова зараз – це як маркер свій-чужий. Це майже автоматична довіра. Це безпека твого бренду від охрана, отмена. Люди купують у тих, кого поважають і з ким мають спільні цінності. Час сидіти на двох стільцях минув. Це незручно і, як бачимо, фінансово невигідно. Якщо ти хочеш побудувати системний бізнес, який буде працювати роками, а не залежати від політичних гойдалок, переход на українську ще вчора. Але це ще не кінець історії. Самостійно розбиратися в алгоритмах та правилах Ютубу довго і дорого. Якщо тобі потрібен готовий результат, професійний YouTube канал, який приносить клієнтів, звертайся до мене. Я залишив посилання на безкоштовну консультацію в першому коментарі під цим відео. Напиши, поспілкуємось і знайдемо найкраще рішення саме для твого бізнесу. І останнє питання. Як ти вважаєш, чи варто бізнесу повністю відмовлятися від російської мови? Взагалі, що думаєш на цю тему? Напиши свою думку в коментарях. Дякую.